Друзі, всім привіт, всім доброго-доброго раночку. Вони забули, що сьогодні четвер, день кави з корицею. Заговорююся зранку. І що хотіла запитати, чи є тут хтось знавець по снам? Сьогодні я бачила такий сон, де в мене, я не бачила сам процес, але дивлюсь в дзеркало, а в мене ось таке каре. <laughs> Я ще дивлюсь і думаю, мене ж тут на кінчиках біле волосся ще. І я дивлюсь, думаю, ну нічого собі обрізала так, що навіть вже і білого не видно, просто ось такого кольору в мене все волосся.
Зато не надо делать, не надо платить деньги.
Ага. Я так дивлюсь, думаю, боже, на що я так обрізала? Хоча, в принципі, мені сподобалось.
Что ты не взяла мне кофту?
Я взяла, зараз дам. Подивилась, думаю, на що я так обрізала? Хоча е, потім мені сподобалось, я дивлюсь, думаю, блін, ну клас, такий образ в мене був такий стильний <laughs> у вісні. Тож, може, хтось є знавець по снам, до чого це? Бо я як подивилась, що не дуже до хорошого. Ну, питаю у вас. Всім гарного настрою і йдемо потім пити каву з корицею. Моя смачнюща кава з корицею. Гарнесенький вид. Сьогодні хмарно. І зараз на вулиці двадцять два градуса. Прохолодно. Прохолодно, я змерзла. Ще й одягнула майку, спідницю. Так, ось так гарно тут. Вчора я робила млинці. Зазвичай я роблю їх на воді, тому що у Аліси, ну, або на молоці без лактози. Е, ну, зазвичай просто додаю воду та й все, бо в нас молока, молоко не завжди є, Аліса його так не п'є. Е, ну і це спеціально потрібно його йти і купувати. Вчора вирішила піти спеціально і купити для млинців. Так смачно вийшло на молоці. Просто дуже-дуже смачно. І вони такі гарнесенькі. Я додам для вас кадри. Поки робила, дивилася з один плюс один говорить вся країна, наче так називається, про блогерів там дивилася. Цікава передача, мені подобається. Зробила млинці і все, і все, нічого більше вчора не робили. Відпочивали. Та й таке, вихідний був. Сьогодні, а ну вчора ж вихідний був день валенсійської спільноти, все ж таки це свято. Бо я думала про це, так воно і вийшло. А в суботу буде День Іспанії. Знову свято. До речі, на це свято, що вчора було, підсвічували дуже гарно гору Бенакантіль, фортецю Санта-Барбара в іспанських кольорах. Дуже гарно було. На вулиці були там також на набережній палатки, де можна було скуштувати паею, ну і все таке інше. Напевно, випити сангрії там.
Ось, але я не ходила. Не ходила вчора, не хотіла нікуди йти. Вчора було тепло, сьогодні прохолодно прям. Я змерзла, бачите, я ще так одягнена. <laughs> Холодно. Якщо вітерець дує, то прохолодно. Зараз прогуляюсь трішечки, доп'ю свою каву. І потім хочу, знаєте, що зайти. У мене там є невеличкий донат, і я хочу піти купити собі все ж таки штатив. Ну, такий невеличкий для того, щоб ставити телефон десь на стіл, а може і вище. Не знаю, ще подивлюся, піду, напевно, в Аліоп, що там є зараз. Дівчина бігає. Молодець, молодець. Я ніяк до цього прийти не можу, що потрібно зайнятися своїм тілом, займатися спортом, їсти правильно, харчуватися. Поки що я не можу взяти себе в руки. А дуже потрібно, напевно, треба прийняти участь в якомусь марафоні, челенджі, можливо, самій зробити для того, щоб худнути я не хочу, я і так дуже худа. Але хочу трішки, щоб це мало якусь форму. Може, навпаки, потрібно мені більше їсти, <laughs> ніж я їм. Тож треба зайнятися цим, цією справою, тим паче, що попереду вже такий сезон, що не спекотно, можна ну, бігати, бігати я не люблю взагалі. А вдома там в планці постояти, прес покачати, поприсідати, таке я можу. І ще я не знаю, як бути, в мене варікоз є. І, напевно, присідати не можна. Хоча я ходила якось в зал е- і присідала з гантелями. Було таке, але мені було дуже погано тоді. У мене навіть кров з носа, пам'ятаю, була, я ввечері займалася на цих всіх тренажерах з інструктором. Прийшла додому, мені було дуже погано. У мене починають закладати вуха, ну як чи тиск підіймається, чи я не знаю, чи падає. Ну, оце є в мене таке. Тому дуже великі якісь там такі ваги я не можу, ваги, ваги, е, ну, тяжесті брати. Та хоча б просто для тонусу м'язів потрібно якимись вправами все ж таки займатися і щось, якісь вправи виконувати. Отак. З приводу відповідей на питання. Ви не ображайтесь, якщо я не одразу відповідаю. Зазвичай в студії я відповідаю в YouTube студії. І деякі питання, на які я хочу дати відповідь або, ну, взяти якийсь момент, якесь речення і відповісти на нього, або це як ідея якась для відео, я не відповідаю і ну, залишаю просто, щоб воно висіло. Тому що студія завжди показує коментарі, на які немає відповіді, на які я повинна дати ту відповідь. І тому я залишаю їх для того, щоб потім, коли я заходжу в студію, щоб я бачила і записала на цю тему або відповідь, або відео. Тому не ображайтесь, тому що я не завжди, не одразу починаю знімати, я залишаю, і воно висить. Але все ж таки я відповідаю на всі питання. На всі. Буває таке, якщо це просто слова підтримки там і таке, то я просто ставлю вподобайку і все. А такі, що найцікавіші, на що я можу відповісти, то я залишаю. Тому не ображайтесь, будь ласка. Обов'язково кожному поставлю вподобайку, дам відповідь комусь у відео, комусь е, під відео в коментарях. Кому що цікаво, задавайте питання, питайте. Буду намагатися на найцікавіші відповідати саме у відеоформаті. Мені цікаво, до речі, відповідати так на питання, але останнім часом не бачу. Не бачу питань, тому якщо вас щось цікавить, питайте, обов'язково буду відповідати. Таке вокруг да около ходжу. Така гарна зараз погода, що хмари, іноді сонечко виглядає і класно так. Гарнесенько все. Йду зараз на цій горі Монте-Тосаль. Е, зараз десь, напевно, спущусь, піду в Аліоп. Подивлюсь штатив. Я бачила там штативи, та вони наче як на пластикових таких ніжках. І він як підіймається потім, і мені здається, що на пластикових ніжках воно буде неустойчиве. От ось так. Е, та, ну, якщо на стіл поставити і в такому складеному вигляді, то буде, напевно, нормально. Зараз подивлюсь. Такі плани. Так, треба з окулярів познімати, хоча б трішки. Так виглядає ця гора. Так, а де ми зараз знаходимось? Де ми зараз знаходимось? Десь, напевно, ось тут.
Правильно? Так, там далі парк. Цей, де ми були на дні народження. Це така велика гора, дивіться. Підемо, подивимось на вид. Там стадіон. І в тій стороні, ось там, знаходиться базар. Базар. До речі, сьогодні четвер і базар є в суботу. Не знаю, чи буде так, як День Іспанії. Так, мені про цей день сказала подружка, що це День Іспанії. Треба ще загуглити. Чи так воно, чи не так. Ось такий чудовий вид. Вітер. Сьогодні вітер. Що там цікаво в Америці? Ураган, чи торнадо, чи що там повинно було бути. Не заходила в інтернет, не дивилася. Вчора ввечері оцей тік-ток – це просто щось. Один раз подивишся відео, і потім вся твоя, вся твоя стрічка в цих відео. Один раз про ураган подивилися, все, тепер одні урагани. Потім про Підіді. Підіді ви бачили вже новину, що там сталося в Голлівуді. Один раз подивилася відео, все, тепер одні такі відео. Так. Ось тут таке місце прикольне. Сміття. Так, на цих окулярах є е, світло, яке показує, що я знімаю. <laughs> Таке йду, сама з собою розмовляю. Люди дивляться, думають, ой, не сповна розуму взагалі. Дивна жінка сама з собою спілкується. Так, тут ось так. Такі двері маленькі. Чи це вікна, чи це двері. Замки такі. Куди це цікаво? Що там таке?
Щось шумить там, гудить. От на телефоні можна зробити ближче, якісь нюанси показати. На окулярах так не зробиш. І я не бачу, що я знімаю. <laughs> І ще мені не дуже подобається, напишіть, як вам взагалі, коли я додаю його до загального відео, то від... ось, ось буде видно, відрізняється формат. Так, відео широке, а це трішки вужче. То мені не дуже подобається. Потрібно або чисто на окуляри знімати відео, щоб було все однакове, або, або, або не звертати увагу та додавати, як є. Так, я звідти прийшла. Звідти прийшла, тепер я тут. Клас, треба сюди спускатися. <laughs> Я минулого разу, коли тут була, розповідала, що якщо б була б тут зима, сніг лежав би, то тут можна було з'їжджати на санчатах. <laughs> Класно. Тут така тепла погода. Я пам'ятаю минулого року, ні, не минулого року, напевно, поза, поза минулого року, як українською. Ми були в парку Ломоран, Ломорант десь в січні. В січні я була у футболці і в такій легенькій кур- куртці, ну, типу вітровки, щось таке. Тепло було дуже. Ой, дивіться, палатка. Ви бачите, бачите? Там хтось живе. Не знайшов квартиру, де жити. Можна жити тут. Я, напевно, вам ще сьогодні не розповідала. Сусідка, та дивна жінка, яка з нами зараз живе, її сьогодні повинні переселити в іншу кімнату. Нарешті. Та вона наче вже і спокійніша стала, або, може, просто вона десь не вдома завжди. Не знаю, але така історія зі мною вчора поділилася моя сусідка, ну інша, що її сьогодні повинні переселити. І я тепер думаю, це коли мені пропонує іноді, ну, господарка цієї е, квартири, Ну, інші кімнати. Вона іноді мені пише, бо ми хочемо ж більшу, і вона знає про це. Вона іноді мені пропонує. І я тепер буду думати, чи не живе в тій квартирі, яку вона буде пропонувати мені, в якій буде пропонувати кімнату, чи не живе ця, ця жінка. Тепер треба бути обережною. Не буду погоджуватись на її варіанти. О Боже. О Боже, чоловік просто перевдягається на вулиці. Зняв все. Голий. Супер. Сподіваюсь, що вентилятор не буде заважати, мене буде гарно чути. Купила ось таку чудо-техніку. Не відкривала ще. Ну, я показувала в магазині, як вона виглядає. Там було фіолетового кольору, а я захотіла чорного. У мене щось лампочка блимає. Так. А взагалі-то тут в наборі повинно бути, повинен бути пульт, так? Я правильно розумію? Ну, якщо намальований, то пульт, а де він? А, ось він. Прикольно. Тобто він ось так вставляється сюди. Супер.
Пульти тут можна зробити фото, я не знаю, чи можна ввімкнути відео, а фото можна. Але, але тут, напевно, повинна бути батарейка. А, ну там є батарейка. А, ось. Я ввімкнула, горить світло. Напевно, що до телефона, може, можна якось під'єднати. Ну, з цим розберемося потім. Так, вимкнули. Так, ну, ось така підставка. Це, напевно, максимальний, максимальна висота. Ось так буде стояти. Ну, це на ліжку зараз. Так, можна обертати, вставляти телефон, можна регулювати. Ну, виконано, знаєте, з пластику такого м- плотного, хороший пластик. Ага, ось так відкриваються такі штучки. Коротше, прикольно, буду таким користуватися. Так, можна ходити себе знімати або як підставку використовувати. Тоді ось так просто скласти, на стіл поставити. Наче прикольно. Коштувала ця чудо-віщ вісім євро. Наче компактно виглядає, складається ось до такого стану. Забула кнопочку сюди покласти, все. Ось так складається, можна в сумку покласти і буде нормально. Мені подобається. І так можна знімати, тепер будете мене далі бачити. Хоча не знаю, чи буду я використовувати це в прогулянках саме. Побачимо. Я боюсь, я боюсь, що я буду ось так йти, хтось просто в мене видірне з рук і побіжить. Якщо десь просто в парку це робити, то, я думаю, буде зручно. А по місту гуляти, то, напевно, мені краще все ж таки в руках тримати телефон. Мені подобається. Дякую за ваші донати. Я зазвичай на них купую щось те, що треба мені для зйомки. Тож, велике-велике дякую. Ось така чудо штука з'явилася в мене завдяки вашим донатам. Дякую кожному.